Державна автомобільна інспекція Вінниччини представляє програму «На варті доріг». Сьогодні у програмі. На автодорозі Турбів-Немирів сталася автопригода, в якій одна людина загинула, а двоє травмовані. А в Немирівський ставок впав автомобіль «Део Ланос». Його водій також загинув. На Немирівському блокпосту працівники ДАІ зупинили мікроавтобус, у якому шестеро чоловіків перевозили зброю та боєприпаси. Також зброю та захисні спецзасоби були знайдені в одному із автомобілів в обласному центрі. На Вінниччині пройшов щорічний волейбольний турнір імені Сергія Берчука. Переможцем стала команда управління ДАІ. Напередодні літніх канікул інспектори ДАІ проводять єдині уроки з безпеки дорожнього руху у школах та дитячих садочках. Статистика українських доріг залишається невтішною. Кількість загиблих у порівнянні з минулим роком збільшилася у два рази. Якщо минулоріч в автопригодах загинули двадцять троє людей, то цього року дорога позбавила життя сорок однієї людини. Загалом сталося сто сорок дев'ять автопригод, в них поранено та скалічено сто сорок сім чоловік.
Є ріст дорожньо-транспортних пригод з пострадавшими, це на п'ятнадцять відсотків. Є ріст дорожньо-транспортних пригод, де загиблі, це на сімдесят п'ять відсотків. І травмованих є позитив на п'ять відсотків зниження дорожньо-транспортних пригод. Як позитив можна сказати, що на сьогоднішній день у нас зниження на п'ятдесят відсотків це з важкими наслідками дорожньо-транспортних пригод. Але все ж таки проблеми ми маємо, проблеми особливо дорожньо-транспортних пригод, де водії в стані алкогольного сп'яніння керують транспортними засобами і скоюють дорожньо-транспортні пригоди. Якщо порівняти з минулим роком, то ми маємо ріст на триста відсотків.
першого червня близько четвертої години ранку житель міста Немирів повідомив оперативного чергового райвідділу, що в місті Немирів поблизу санаторія «Авангард» в ставку знаходиться автомобіль «Део Ланос».
В результаті отримання даного повідомлення в складі слідчо-оперативної групи було здійснено виїзд на місце події. Так, дійсно, інформація підтвердилась. Автомобіль знаходився в озері на відстані п'ятнадцяти метрів. На даний час проводяться слідчі дії щодо встановлення обставин даної події.
Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди водій загинув на місці аварії. З водоймища діставати транспортний засіб та загиблого довелося працівникам Міністерства надзвичайних ситуацій у Вінницькій області, адже автомобіль знаходився в ставку на відстані близько п'ятнадцяти метрів від берега. На даний час працівники правоохоронних органів з'ясовують причини та обставини дорожньо-транспортної пригоди.
Дорожньо-транспортна пригода сталася шостого травня о тринадцятій годині на автодорозі Турбів-Погребище. Під час неї одна людина загинула та двоє отримали травми. шістдесятитрирічний водій автомобіля «Volkswagen» не впорався з керуванням, виїхав на смугу зустрічного руху, де допустив лобове зіткнення з автомобілем «Сангйонг», що рухався назустріч.
Водій автомобіля «Сангйон», намагаючись уникнути дорожньо-транспортної пригоди, скерував автомобіль на праве узбіччя, але все ж таки не вдалося уникнути зіткнення. В результаті дорожньо-транспортної пригоди водій мікроавтобуса загинув. Пасажирку, яка рухалась також в цьому автомобілі, отримала тілесні ушкодження та була госпіталізована до Погребищанської центральної лікарні. Водій джипа також з тілесними ушкодженнями був госпіталізований до лікарні.
За фактами дорожньо-транспортних пригод розпочаті кримінальні провадження за частиною другої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які спричинили смерть потерпілого або заподіяли тяжке тілесне ушкодження».
Також ми маємо ріст дорожньо-транспортних пригод, це за участю та з вини пішоходів, де є проблемним питанням, по якому ми інтенсивно працюємо. На сьогоднішній день ми також маємо ріст дорожньо-транспортних пригод з вини водіїв автобусів, це з потерпілими на двісті відсотків. Травмованих маємо зниження на сімдесят шість відсотків. І також ми маємо позитив, що жодна особа не загинула в дорожньо-транспортних пригодах з вини водіїв автобусів.
Зважаючи на події, що відбуваються в Україні, правоохоронці докладають значних зусиль для забезпечення спокою у регіоні та здійснюють план заходів, направлений на оперативне виявлення підозрілих осіб, які можуть займатися протиправною діяльністю та дестабілізувати ситуацію в регіоні. На встановлених блокпостах міліціонери прискіпливо перевіряють транспортні засоби на наявність зброї та інших заборонених речей.
В поточному році працівниками ДАІ виявлено п'ятдесят фактів перевезення зброї. Якщо взяти за період відпрацювання операції, коли проходила зброя вибухівка, це з двадцять п'ятого нуль четвертого поточного року по сьогоднішній день вже працівниками ДАІ виявлено двадцять п'ять таких фактів.
Вночі шостого травня на Немирівському блокпосту працівники ДАІ зупинили мікроавтобус «Volkswagen». Під час огляду транспортного засобу у салоні міліціонери вилучили обріз мисливської рушниці, травматичний пістолет з набоями, димову ручну гранату, патрони до автоматичної зброї калібру сім шістдесят два та піротехнічні засоби.
Під час перевірки документів виявилося, у водія е, був відсутні реєстраційні документи, так як він сказав, що автомобіль в оренді, реєстраційні документи йому власник транспортного засобу не надавав. Під час огляду е, транспортного засобу в автомобілі було е, Виявлено та вилучено обріз мисливської рушниці, е, пістолет е, трам- рез- з резиновими гу- кулями. Також було д- дві димових шашки і два е, б- патрона від автомата Калашникова.
У салоні автобуса, крім водія, знаходилося ще п'ятеро пасажирів. Затримані віком від двадцяти одного до тридцяти семи років жителі різних областей України. Як з'ясувалося, одного з них з січня цього року розшукують одеські правоохоронці за підозрою у скоєнні ряду злочинів. Вінницькі правоохоронці з'ясовують походження та мету зберігання вилученої зброї та боєприпасів. А восьмого травня під час несення служби по нагляду за дорожнім рухом в місті Вінниці працівники ДАІ зупинили автомобіль «Форд Мондео». Під час огляду автівки виявилося, що сорокадев'ятирічний водій, житель міста Іллінців, перевозив пристрій зовні схожий на пневматичний пістолет, пристрій для відстрілу гумових куль «Форт дванадцять П» та два бронежилети, військову каску і піротехнічні засоби.
Під час перевірки документів водія е, було запитано його, чи перевозив він зброю, е, на що він відповів, що є два бронежилети в багажному відсіці, а також військова, військовий шолом. Е, В ході перевірки е, в даному транспортному засобі ви- було виявлено два е, пістолети. Е, Один схожий на П М, е, другий Форт дванадцять, з якого були стерті номера агрегата.
Під час перевірки документів водія з'ясувалося, що зброю він зберігає незаконно. У кишенях бронежилетів правоохоронці вилучили дві петарди, обмотані цвяхами. Від будь-яких пояснень щодо походження та мети зберігання виявлених небезпечних предметів водій іномарки відмовився. Це доведеться з'ясувати слідству. Вилучене направлено в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр при М В С на дослідження. За цими фактами слідчим відділом міліції відкрито кримінальні впровадження за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами». За таке правопорушення передбачено покарання у вигляді позбавлення волі на строк до семи років. Міліція закликає усіх жителів регіону бути пильними, оперативно повідомляти про появу на вулицях міста підозрілих осіб спортивної або військової виправки, які розмовляють з акцентом і погано орієнтуються у місті за телефонами код нуль чотири три два п'ятдесят дев'ять тридцять три тридцять шість, нуль дев'яносто три дев'ятсот тридцять сім дев'яносто три сорок або сто два.
На Вінниччині відбувся турнір з волейболу, присвячений пам'яті колишнього заступника начальника обласної ДАІ, підполковника міліції Сергія Берчука. Щорічно у травні місяці представники волейбольних команд райвідділів міліції Вінниччини та управління ДАІ збираються на батьківщині Сергія Анатолійовича, щоб зіграти в улюблену гру свого товариша, який трагічно загинув при виконанні службових обов'язків.
Був дуже людина порядна. О, він е, любив грати в волейбол. Турніру вже п'ятнадцять років. Сьогодні присутня і, і е, дружина, діти, внуки вже є, весь колектив, який грав і раніше, і зараз грає. Помнить.
Цього року за звання кращої волейбольної команди змагалися шість команд. Це з райвідділів міліції Томашполя, Могилів-Подільського, Тиврова, управління внутрішніх справ Вінниччини, управління ДАІ та Жахнівської сільської ради. У чесній та запеклій боротьбі перше місце завоювала волейбольна команда управління ДАІ, у якої до наступного року залишиться перехідний кубок. Друге – правоохоронці Могилів-Подільського району.
Зібралися самі сильніші команди області, які змагалися. Кожна команда хотіла здобути призове місце. Приємно відмітити те, що дійсно команди дуже сильні, але і ще більш приємніше те, що все ж таки команда Державтоінспекції області зайняла перше місце в котрий раз.
У присутності родини загиблого міліціонера керівники управління ДАІ вручили переможцям цінний подарунок – ноутбук, який співробітники ДАІ традиційно передали родині загиблого товариша. Зовсім скоро в усіх школах пролунають останні дзвоники, які сповістять дітям про літні канікули, на які ті так очікують. Інспектори ДАІ в цей день відвідують майже кожну школу, щоб нагадати дітям про правила безпечної поведінки під час їхнього відпочинку.
Порівняно з минулим роком у нас йде до, тенденція до зниження рісту дитячої аварійності порядка на тридцять три відсотки. Це практично по всім показникам, і по кількості дорожньо-транспортних пригод, і по кількості травмованих, і по кількості загиблих.
У позаучбовий період діти опиняються на вулиці. Боляче і страшно, коли дорога забирає життя або здоров'я бодай однієї дитини. Аби запобігти можливим трагедіям, співробітники ДАІ роблять усе від них залежне, обираючи найкращі методи профілактики, щоб не тільки потішити дітлахів веселим дійством, а й нагадати їм про правила дорожнього руху. Не забувають інспектори ДАІ і про найменших із вінничан, розповідаючи їм про дорожню грамоту. Одна із таких зустрічей пройшла у дитячому садочку Вінниці номер шістдесят.
Державтоінспекція Вінниччини розпочала і працює в такому режимі, відвідує дошкільні і шкільні заклади для того, щоб зустрітися з дітками, поговорити про безпечну поведінку на дорозі. От нещодавно ми були в дитячому садочку міста Вінниці номер шістдесят, Е, Поспілкувалися з дітками. Е, Приємно відмітити те, що е, коли спілкуєшся з дітками, то видно, що в цьому садочку з дітками дійсно займаються правилами дорожнього руху. Е, Тому велика подяка Ніні Петрівні, завідувачі садочка номер шістдесят, методисту Ірині Валерівні, те, що вони максимум приділяють уваги е, профілактиці дитячого дорожньо-транспортного травматизму.
Поспілкувавшись на тему правил дорожнього руху, діти вгамували свою цікавість, познайомившись із службовою технікою. Радості дітей не було меж, задоволеними залишились і викладачі виховного закладу, які подякували за гарну лекцію та отримані азбуки дорожнього руху, які отримали діти.
Виносить подяку начальнику відділу профілактики обласного ДАІ, підполковнику міліції Мотичку Володимиру Володимировичу за співпрацю та проведену роботу з дітьми та батьками з питань безпеки дорожнього руху.